Через рік на Тернопільському майдані знову майорять синьо-жовті прапори, а люди співають гімн України. От тільки цього разу на площу міста вони вийшли, аби помолитись за душі тих, хто віддав своє життя за незалежність.
Важко сказати. Сльози на очах стоять. Скільки наших людей погибло, щоб ми жили в мирі, в спокої і прийшли сьогодні віддати дань, почтити загиблих. Нема слів вам сказати, як.
Мінялася свідомість кожного з нас. І ми повинні пам'ятати про цих героїв, молитися і дуже надіємося, щоб не, не забули про тих, хто загинув на Майдані.
У центрі міста зібрались також студенти усіх тернопільських вишів. Молодь із прапорами зі свого навчального закладу пішки прийшла до пам'ятника Івану Франку, аби вшанувати як небесних героїв, так і усіх, хто минулої зими стояв на Майдані. Не забули студенти й про бійців, що зараз воюють на Сході.
Повинні пам'ятати те, що робили студенти минулого року для нас, і підтримувати тих бійців, які зараз є на сході, і тих, що стояли і загинули на Майдані.
Напевно, тому щоб повністю поміняти нашу систему, щоб ми все ж дійшли до Європейського Союзу і жили за європейськими стандартами.